Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна двадцять двадцять два.
Так хочеться сказати слово тепле, ніжне, а то вже нерви наші на межі, бо орки зруйнували повністю Рубіжне, перейшовши гуманізму рубежі.
Навколо нас зруйноване житло, сплюндровані поля і зламані долі, а ще вдобавок украдене з портів зерно і тисячі людей, потрапивших в неволю.
Така чума на нашу землю впала, що гірше половецької і монгольської орди. В столітті двадцять першому пора така настала, що неможливо вберегтися від біди.
Нема прощення клятому рашизму, проти якого об'єднався цілий світ. Дамо ми бій смертельний тероризму, щоб він відправився в Кобзонівський політ.
Ненавидим московську заразу, але підказують і серце, і голова, що наше українство буде разом. І тоді лунатимуть і теплії, і ніжні слова.
Перемога буде за нами.
Слава Україні!